Привіт. Так, буду розказувати, значить, про збір білда і на самурая зі старту. Так як я взагалі нубяра і новачок в Elden Ring, я вирішив спробувати затестити білд саме для таких, як я, деякі би на старті хотіли би спростити собі життя і ознайомитися зі грою, не страждаючи від постійних смертей. Насправді, страждання нікуди не дінуться, але буде весело. І того, значить, білд від Nizar, білд на самурая. Вибрав я самурая, насправді, в попередньому відео. Ссылка на попереднє відео буде в куточку зверхньому. Вибрав я самурая не просто так. Це досить такий прикольний клас з точки зору статів. В нього ближній бій, дальній бій присутній, тобто володіє луком, стрілами і катаною. Більше того, володіння як одноручним, так і дворучним зброєю. Але конкретно в білді, який я буду зараз показувати, ми будемо володіти двома катанами. І без лука, хоча дальня атака у нас буде присутня. Да, це ще круто, правда? Правда. Значить, взагалі Elden Ring мені видався досить прикольною грухою. Тобто, я не сказав, що це щось мега-супер хардкор. Та не просто, але треба розуміти, що ти робиш, читати весь туторіал, акуратно все проходити, не скіпати інформаційні вікна. Взагалі нічого не скіпати, максимально все вичитувати, внедрятися, вивчати кожну локу, тоді тобі буде набагато простіше жити насправді. Всім буде <laughs> простіше жити, якщо ти захочеш грати. Так, хардкор, звісно, є, і гра не любить помиляти, коли ти помиляєшся, тобто будеш дохнути від мобів, будеш дохнути. Я дохну від мобів, я дохну від босів, бо зразу при старті там є лока, і три сентінель, типу чувак на коні золотистому мене там просто гвалтував енну кількість раз, <laughs> по-моєму, я там більше 10 раз я здихав, раз за разом, раз за разом. Тоже не ок, насправді, якщо не виходить, значить ти робиш щось не так. Ну, хіба ти долбойоб, але значить ти щось реально робиш не так. Значить, треба йти робити щось по-іншому. Якщо не виходить зробити, там, не знаю, от, вбити боса, значить ти ще не готовий його вбивати. Іди і прикачай скіли. Ця гра любить виваженість, наскільки я зрозумів. Це моя думка, але знову ж таки, я можу помилятися. Ну, тим не менше, мені здалося, що ця гра любить виваженість, стриманість, спокій і стабільно рухатися вперед, розвиватися. В принципі, це суміжно з японською культурою.
Япошки люблять такий підхід, тобто помаленьку, поступово ти стаєш все сильнішим і сильнішим шляхом набування нових знань, шляхом прокачки, шляхом привикання до управління, до мобів, вивчання кожного моба. Моб, кожен бос, кожен супербос має свою стратегію, свою поведінку. І це нормально, коли ти йдеш і вмер там 5 разів від одного якогось моба, але ти вже знаєш, як з ним боротися, і наступні там 100-500 разів ти вже не здихаєш, та? Ну, плюс-мінус. Звісно, що здихати будеш, але тим не менше. <clears throat> Смерті це тут нормально. Тепер про сам білд. Вибір самурая мені сподобався. Дві дворучки, дві катани в руках — це офігеть, це дуже круто. Вибирав я, в принципі, майже безсвідомо, але станом на зараз це мені сподобалось. Я думаю, що це був недаремний вибір. Та. Я не пошкодував. Далі, про білд від Nizar. Ссылка на оригінальне відео від Nizar буде в дескрипшені, в описі. Білд базується на двох катанах. Перша — це Учікадана. Учікадана. Вона дається нам зі старту. Ось. І друга катана Нагакіба. Власне, вона і буде основною праворучною зброєю, тоді як Учікадана буде в лівій руці. Ми будемо вішати туди ефекти, і в результаті доб'ємося дуже охеренних результатів по статах і по силі атаки. Наскільки складно його зібрати? Ну, зібрати можна на старті, тобто зразу стартуємо. Єдине, що там треба буде зібрати маунт, а знову ж таки, це дуже просто. Там буквально минути два Site of Grace, і ти вже маєш маунт. Тільки ми маємо маунт, а наступний крок — це вже початок збору, власне, самого білда. На збілд білда, може, в мене пішло близько там 10 годин, але може піти насправді від 10 до 20 годин, залежить від скіла, залежить від ступеню привички. Наскільки складно, десь посередині є моменти простіші, є складніші, але навіть в складніших моментах, такі як вбивство Крісталіана, це бос, а його треба буде вбити. Раз за разом пробувати засвоювати його рухи, засвоїти стратегію, і все вдасться. В підсумку ми маємо те, що по 10-20 годинах Гри наш самурайчик буде не то що потужний, він тупо першу локу там фактично знесе. Мої враження я розказав. Проте далі буде нарізочка з крутих моментів по крамсанню всякої нечисті, як працює цей білд. Якщо буде цікаво, якщо зайде відос, я зніму наступний обов'язково, можливо, там в пару частинах, як зібрати цей білд. Ось такі пироги.